Нехай Божа ласка зійде з небес, смачна буде Пасха, Христос воскрес!
Цей світлий день Великодня, що має в серці кожен з нас, бажає радості без краю і щастя в домі, як у нас. Нехай зійде благословення на кожну душу, кожен дім, і нехай кожне воскресіння несе надію і любов без меж. Хай буде мир у вашому серці, і сміх, і радість, і тепло. Великдень час для нових починань, тож нехай щастить вам у всьому.
Вітаю всіх з Великоднем!
На Великдень у селі раді діточки малі, в церкві свічечки горять, всюди Божа благодать.
Велика Пасха – свято всіх християн. У такий святковий день хочеться побажати добра, здоров'я, миру, процвітання всім. Нехай кожен день ваш будинок наповнюється затишком, теплом, щастям, благополуччям. Даруйте один одному увагу і турботу, любов і вірність. Зі святом Пасхи!
Вітаю вас з Великоднем! Бажаю щастя, здоров'я та мирного неба над головою.
Нехай смачною буде паска, красиво вкрита рушником, і з неба зійде Божа ласка, і світ наповнить ваш добром. Христос воскрес!
У мирі
та щасті, добрі святкуйте Великдень
та любові в родинному колі. Любові і миру вам зичу у хаті, добра і добробуту і благодаті,
Божої милості і Божої ласки.
День Великодній
смачнющої Пасхи!